Volkswagen Passat NMS, автомобіль 2017 року випуску з надійним бензиновим двигуном 1,8 на автоматичній коробці перемикань. Автівочка з рідним пробігом 139 тисяч кілометрів. Питань та зауважень до автомобіля ніяких немає. Є камера заднього руху, по техніці та візуально ніяких пошкоджень немає. Автомобіль в дуже доглянутому стані, на гарненьких красивих дисочках, на гарній гумі. По салону нас зустрічає задній ряд в просто шикарнішому стані. Білий салончик дуже класно виглядає. Спереду у нас 4 електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал зі складанням та підігрівом, відкриття багажнику, електрорегулювання водійського сидіння, автосвітло, мультируль, круїз-контроль, клімат-контроль, шикарна мультимедіа з підтримкою CarPlay, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикань з вибором режиму руху автомобіля, старт-стоп та лючок. Автівочка в дуже шикарному стані, повністю обслугована, тому якщо тобі сподобалась моя пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою Кільцева дорога 1, торговий центр «Республіка».